Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Бабл від українського виробника торговельної марки Мамомеблі. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр сорок сантиметрів і у глибину диван займає один метр тридцять сантиметрів. Цей диван виконано в тканині Omega від постачальника CMT. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та одна велика. На посадочному місці та подушках гарна декоративна втяжка, яка додає дивану вишуканості. Диван легко розкладається. Принцип розкладання єврокнижка. Видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані також є великий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце один метр сорок сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!